Любі друзі, ми дуже раді вас вітати в наших демонстраційних теплицях компанії «Киссон». Це перша така подія з червня двадцять першого року, і ми дуже раді бачити кожного з вас. Дякуємо Богові, що Він зберіг нашу компанію, що працює наше виробництво і що навіть ми можемо вирощувати тут огірки, томати, перець і дещо інше, що ви сьогодні побачите. Сьогодні наші фахівці будуть розповідати вам про те, як працює наша нова серія добрив, яка називається «Ферті».
Починаючи від Толстого, закінчуючи.
Особливо дуже яскраво видно на огірках.
І останнє. Сьогодні ми презентуємо для вас новий бренд, який називається Бестекерн. Це наша власна марка фірмового насіння.
Ви можете побачити якість рослин, захист рослин, асортимент компанії «Bejo».
Вдячні також компанії «Киссон» за те, що вони знайшли змогу посіяти найкращі наші комерційні гібриди. Запрошуємо на семінар, запрошуємо побачити щось корисне. І всім вам миру, добра і щастя. Всього найкращого.
Для сьогоднішнього семінару це дуже корисна річ. Згодні?
Будь ласка, це для вас брендована продукція.
Да, дякую.
Будь ласка.
Да, сподобалось дуже.
Дуже, все дуже гарне, дуже корисної інформації взяли для себе.
Дякуємо.
Так що будемо співпрацювати і надалі.
Да, дякую вам.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Дякую.